Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман, і майже два роки, як ми переїхали в Канаду. Працюю я проектним менеджером, тому і канал називається Project Canada, бо я всі підготовчі моменти, всі основні штуки, які треба е, в Канаді засетапити, оформити, зробити, я їх підходжу до них як до проекту і на каналі розповідаю в деталях, а що саме треба робити для піар, для пошуку роботи, для оформлення різних допомог для українців. І, звичайно, показую те життя, яким ми живемо в місті Калгарі, провінція Alberta. Сьогодні, друзі, у нас субота, п'ятнадцяте лютого, тобто вчора був день всіх закоханих. І в Канаді ці вихідні, вони довгі вихідні, тому що понеділок рахується Family Day, це все канадське свято, офіційний вихідний, тобто в нас буде три вихідних підряд, і ось ми в суботу з друзями вирішили зібратися. Друзі їдуть, до речі, в машині позаду. І всі разом поїхати в сусідню провінцію Британська Колумбія, яка зовсім поруч від нас, сто вісімдесят десь кілометрів. І там є прямо в горах Hot Springs або гарячі джерела. Вони є в Alberta, але трошки менше. І взагалі от гори між Alberta і Британською Колумбією, вони наповнені цими гарячими джерелами. Ми їдемо саме в Radium Hot Springs. Це е, одразу, може, сімдесят кілометрів після перетину кордону з Британською Колумбією є гарячі джерела, які свого часу набрали популярності, тому що там декілька джерел різних температур, там побудували цілий комплекс на них. І навіть е, поруч виросло ціле місто, яке так само назвали Radium Hot Springs, тому що туди всі приїжджали от попаритись і е, полікуватись в гарячих джерелах. Ну і, звичайно, ми не можемо насититися всією тією красою, яку ми бачимо тут. Причому влітку, взимку воно виглядає по-різному, але і так, і так гарно. І ось ми встали о п'ятій тридцять ранку, бо нам їхати три години до місця призначення.
І ми їдемо, встає сонце, підсвічує гори, і ти просто їдеш через всю цю неймовірну красу, лежить сніжок, місяць, сонце, гори, на вулиці мінус двадцять шість, але все одно настрій бойовий, настрій дістатися до місця призначення, провести дві-три години в цих джерелах, релакснути і потім три години будемо їхати назад. Тому в цьому відео хочу показати, як воно жити в таких красотах і що можна організувати впродовж вихідних.
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed. My life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take?
Hi. Hello.
Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from
Що ж, друзі, приїхали ми в Radium Hot Springs, або українською гарячі джерела, джерела. Місто Радіум, і воно так от називається Радіум. Перше вони були відкриті ще індіанцями, вони сюди приходили на ванні процедури, а з часом це от зробили ось такою гарною територією, як басейн. Є один басейн для плавання, і цей басейн просто з теплою водичкою, відкритим небом. Прям виходять в скелі, в ліс. Дуже гарно. Важко сказати, скільки градусів вода. Я думаю, тридцять чимось сорок, тобто тепло, комфортно відчувається. В зоні десь мінус десять, тому а, такий цікавий досвід. Що ж, друзі, на жаль, це не виглядає так, як в Європі. Тобто тут лише один басейн з теплою водою. Я б сказав, вода по температурі така перемінна, десь місцями більш прохолодніша, десь більш тепліша, але зазвичай вона е, така тепла, приємні температури, є столик у воді, є такі місця, типу, з мілкою е, водою, з лежачками, де можна полежати. Люди приходять, фоткаються, але це, в принципі, максимум, на що можна розраховувати. Їхали ми сюди з Калгарі три години. Три години від нашого будинку. Якщо прямо виїжджати з міста Калгарі, це дві з половиною години, двісті шістдесят сім кілометрів. Коштує uh, single enter, тобто один раз зайти, це сімнадцять з половиною доларів. А якщо купити денний квиток, це означає, що ви можете виходити, повертатись протягом дня, це коштує двадцять сім доларів, тобто дев'ять з половиною доларів різниці. Ми очікували, що тут проведемо три годинки, але не впевнений, чи це вийде, тому що, ну, дійсно, один басейн, ми спілкуємось, ми тусимо, але вже, думаю, десь годинку ми точно тут булькаємось. Цікавий досвід, особливо цікаво взимку, бо можна побачити, як тут все замерзло від пари, що піднімається від води. Вона осідає на довколишніх кущах, на довколишніх скелях, і вони примерзають. Це додає такого вайбу цій локації. З цікавого, люди з дітьми, алкоголь заборонений. Не зрозумів, чи можна їжу приносити, але от є тут рятувальники, які слідкують. В теплу пору року відкрита і ця частина, там розташовані столики, де можна вийти, на них посидіти, думаю, там можна з їжею. В зимню пору все закрито, все замерше, і люди просто чилять собі в басейні.
Що ж, друзі, накислись ми в басейні. Десь біля трьох, майже три години у нас вийшло покиснути. Всі вже, знаєте, такі пальці розморені. Всі такі, а? Тому зараз їдемо в сусіднє містечко, яке в десяти хвилинах їзди звідси. Там шукаємо, де можна поїсти, і будемо їхати назад. Ось так от виглядає ця будівля з висоти другого поверху. Ну і що мені подобається в Канаді, друзі, це те, що вони тут бережуть національну спадщину, як вони це називають. І всюди на різних закладах можна побачити таблички, які розповідають частину історії цього місця, зокрема. І якраз історія в тому, що індіанці використовували такі джерела першими, не тільки для помитись, для них це було ще таке спіритуальне місце, де вони отримували енергію і зв'язок зі своїми предками. І вже після цього Englishman викупив ось цю територію е, цих істочників за сто шістдесят тодішніх доларів і хотів робити воду в пляшках, продавати її як тонік, тому що вона тут корисна і йде прямо з-під землі. І, звичайно, почав будувати тут першу інфраструктуру. Ну а пізніше історія сказала, що розбудували тут уже комплекс в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, і люди почали сюди з'їжджатися, поруч виросло містечко, почало набирати популярності те, що люди тут приїжджають, відпочивають, такий банно-басейний комплекс. І в тисяча дев'ятсот шістдесятих, так як тут поруч проходить дорога, ми зараз будемо під нею проходити, їхала вантажівка з паливом, і яка не вписалась, не впоралась з керуванням, не вписалась в поворот, вона впала, і паливо розлилось і загорілося. В тому числі загорілась будівля цього комплексу, тому в тисяча дев'ятсот вісімдесятому його перебудували. І ось він уже має такий сучасний вигляд, в принципі, дуже схожий до всіх федеральних будівель, які є в всіх нацпарках Канади. Ось така от хвилинка цікавої історії, а ми тим часом вирушаємо далі.
Типу, підійшли до паркінглоту, я така, а.
Багато людей, друзі, вся парковка вже заповнена. Зранку ми приїхали, було тільки декілька машин на початку. Причому основна парковка біля будівлі була заповнена ще зранку, а це вже велика добудована парковка, яка також вся фул. Люди просто йдуть туди цілий день.
Вас, короче, не влаштовує, я так понимаю.
А от з хокеєм щось пов'язане.
О, прикольно.
І я такий же ж цей взяв.
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed.
Друзі, на годиннику сьома вечора, щойно добрались додому. Вийшло в нас шістсот кілометрів туди і назад за один день. Було непогано, я очікував гірших доріг, але на диво їх чистять чудово, хоча у нас в четвер-п'ятницю йшов сніг. Плюс є, виявляється, дізнався на днях, що є цілі сайти в Alberta і в Британській Колумбії, і вони описують стан доріг на даний момент. Оновлюють кожні дві години, особливо в Британській Колумбії. Прям є мапа і показують, що тут можлива небезпека або погодні умови, тут там перекрита дорога, бо взагалі все погано, або там все добре розчищено. І є навіть камери на перехрестях, які можна підключитись і подивитись зображення, як воно виглядає. Тому це було таким допоміжним інструментом в плануванні нашої подорожі, тому що через гори все-таки взимку не так легко й пробратися і не так безпечно. На щастя, в нас все вийшло успішно, трошки втомилися, поїли в Макдональдсі, заправились кавою і три години їхали, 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 і ось добрались додому. Чудовий вихідний. Всім рекомендую відвідати Radium Hot Springs в Британській Колумбії. Я б не сказав, що це розвага, яка варта поїздки кожного місяця або кожного, кожних двох, два місяця. Але дійсно, хоча б спробувати, воно того варте.
А вам, друзі, дякую за перегляд цього відео. Дуже прошу підписуватись на канал, ставити вподобайку і залишити коментар, чи цікаві вам відео такого формату про поїздки, про місця, чи взагалі для вас це актуально, або хотіли б ви відвідати. Тому, друзі, радий буду відповісти на ваші коментарі, на ваші запитання, якщо ви їх, звичайно, маєте. І побачимось з вами в нових наступних відео.